Чи справді керівники ЗСУ приховували плани щодо операції на Курщині від Андрія Єрмака?
Ні, я не можу це підтвердити, тому що тут все ж таки йде співпраця, йде планомірне таке планомірне виважені дії стосовно перемоги. Ну, тобто ні, тут все ж таки спільна. Ні, трійка пентаклів, ні. Чи знав Андрій Єрмак про те, що готовиться на Курщині? Чи знав Андрій Єрмак про те, що готовиться на Курщині? Ну, знав, да, дійсно знав. І я не можу сказати, що він цим керував, але те, що він був до цього долучений, те, що він аналізував цю ситуацію, те, що він навіть давав певні поради, і тут навіть він доклав до цього руку все ж таки, тому що тут людина, яка долучається для того, щоб розширити можливості. Тож я б більше сказала, що він безпосередньо брав участь в процесах, які готувалися на Курщині. Ну, тобто він в темі, в дуже таких в дрібних нюансах навіть він розбирається і в планах, і в намірах, і в всьому іншому. Навіщо кажуть, що він не знав? Ну, тут кажуть так для того, щоб затримати його в спокої, ну, тобто, щоб його до цього на сьогоднішній день ніяким чином не притягувати, і він був у безпеці, отак я скажу.
Чи справді Україна та РФ планували непрямі переговори щодо припинення ударів по критичній інфраструктурі у вересні?
Планували, про це йшла розмова. Втрачені шанси, втрачені можливості, дуже довго затягнулося рішення і настало викриття таємниць. Ну, тобто так, я б сказала, що, скоріш за все, нашими активними діями в бік Курського напрямку ми унеможливили оті непрямі переговори, про які ми мріяли, про які ми думали, про які ми міркували. Як Росія до цього поставилася? Тут ми припинили і унеможливили ці переговори, а не Росія відмовилась. Тут все ж таки з нашого боку було прийнято рішення про припинення можливостей цих перемовин. Тож так, це правда.
Чи справді наступ на Курщині – лише перший етап операції ЗСУ?
Ну, я вам скажу, що на цю операцію покладаються дуже великі надії, дуже великі якісь потужності, і ця операція, вона розглядається на сьогоднішній день як така досить вирішальна. Ну, тобто на сьогоднішній день я не можу підтвердити, що мають в намірах якесь ще, ну, якийсь ще сюрприз чи якийсь ще подарунок. Давайте так, чи будуть Збройні сили просуватися по інших напрямках, так само, як і в Курську, да? Чи планують Збройні сили, будуть якісь наступи, але все ж таки тут основна мета – це отримати певну стабільність. Тобто я б сказала, що метою цієї операції все ж таки йде не просто, знаєте, просування по території Рашки, а все ж таки отримання частки території для того, щоб її мати як козир. Тож це наш козир. І на сьогоднішній день я не бачу планів на щось схоже за іншими напрямками.
Чи прискорять постачання зброї західні партнери України, зважаючи на успіхи на Курщині?
На словах. Тут багато буде слів, багато демонстраційних процесів. Фактично, чи отримаємо ми ту зброю, яку ми вже чекаємо. Тому що тут немає нових обіцянок, є якісь заяви гучні, є якась така, знаєте, демонстрація руху, демонстрація процесу, нібито ми щось робимо, ми вкладаємось, ми щось даємо. Чи насправді Україна отримує найближчим часом обіцяну зброю від західних партнерів? Частково. Частково ні. Ми все ж таки будемо поратися тою зброєю, яка вже на сьогоднішній день у нас є. Я не бачу прискорення, на жаль. Тут навпаки йдуть якісь затримки, і ми ніби намагаємося вибити якісь права. І тут по дияволу і колесу фортуни перевернутому, я б сказала навпаки, що будуть щось демонструвати, будуть щось обіцяти, і тут все ж таки більше інформаційних карт, аніж дієвих. Ну, тобто більше розмов, аніж дійсно допомоги.
Чи буде закладено в бюджет Німеччини на наступний рік військова допомога Україні?
Да, вона буде закладена, проте тут будуть якісь але, тут будуть якісь торги, я б сказала, стосовно військової допомоги. Це буде розтягуватись за часом, ну, тобто, наприклад, те, що обіцяли впродовж, ну, вже ж на сьогоднішній день щось пообіцяли на наступному, ну, там, на наступний рік, на наступному підписанні якомусь угод, да? То я б сказала, що будуть переглянуті обіцянки, будуть переглянуті Розміри допомоги та терміни цієї допомоги. Тож, чи приймуть вони все? Да, ну все ж таки, да, розглянуть, приймуть, але все одно якесь іде розтягування по часу і зміни якихось домовленостей, ну, тобто зміни якихось правил не так, як ми б сьогодні цього хотіли, чи так, як ми від них сьогодні цього очікуємо. Щось зміниться, якось вони передомовляться, якось вони переглянуть, тому що, знаєте, таке відчуття, ніби от дійсно влаштують якісь торги. Ну, тобто ми вам можемо допомогти оцим, проте вам потрібно відмовитись від цього, обмінюємо щось на щось, і тоді ми вам даємо. Наприклад, ми не можемо вам дати там 30 літаків, ми вам дамо там 28 танків, наприклад. І от вам краще прийняти наші умови, тому що ми все ж таки приймемо їхні умови і погодимось на ту допомогу порізану, яку вони нам будуть обіцяти. І ми її будемо довгий час отримувати, чекати на неї, нагадувати їм. Ну, щось таке воно буде в'яло текуче, я б так сказала. Ну, тобто сказати, що вони закладуть в бюджет обов'язкову допомогу там в певному обсязі для України, для того, щоб їм надати там тра-та-та-та-та-та-та-та-та. Ні, воно буде так трошки розмазано, воно буде там щось вилучено, щось додадуть таке незначне. Проте якась зміна все ж таки домовленостей відбудеться і бюджет закладено буде. Не так, як нам хотілося, тому що ми від цього там особливо найщасливішими в світі людьми не стаємо.
Чи дозволить Британія удари Storm Shadow по території РФ протягом місяця?
Чи дозволить Британія використання Storm Shadow по території Росії? Ні. Вони спостерігають, як ми вдаремось, як ми б'ємось. Чи дозволять вони все ж таки найближчим часом? Знову якісь умови. Будемо ми використовувати все ж таки ці ракети, вони в нас є. В нас є що використовувати. Це не буде в великому обсязі, це не буде в неймовірній якійсь кількості, але все ж таки певні центри прийняття рішень, наприклад, або там, де зберігається щось важливе, потужне і то, від чого залежить багато що. Ну, тобто це не обов'язково, що це не ракети, це, можливо, літаки, це, можливо, кораблі. Ну, тобто там, де є якась концентрація якоїсь сили, от це ми знищимо завдяки цим ракетам. Ну, тобто локально, штучно ми будемо, не штучно, як це, кількісно Локально в невеликій кількості ми будемо використовувати, але сказати, що вони нам дозволять гатіть без продиху туди, куди вважаєте за потрібне, ні, цього не буде. Будуть все ж таки обмеження і щось, що ми будемо хотіти велике зробити, вони нам не дозволять. Але щось ми знищимо там, де угрупування, там, де концентрація, там, де важливі думки і важливі рішення. От щось ми це знищимо завдяки цим ракетам. Не впевнена я, що це буде в вересні, тому що на вересень, ну, найближчий місяць вересень кажуть ні. Але як пізніше, все ж таки, чи то під кінець, можливо, вересня ми побачимо роботу цих ракет, чи як вони називаються, установок оцих, да, пускових, Storm Shadow, так, ми це побачимо.
Чи справді росіяни не збираються відводити війська з Донбасу, навіть враховуючи важку ситуацію на Курщині?
Будуть вони відводити, і будуть вони відводити частково, вони вже почали це робити. Тут вони ніби намагаються знайти якусь таку досить потужну стратегію, але вони... От знаєте, таке відчуття, ніби вони собі щось запланували, вони собі там, знаєте, підписали, зібрали голоси і вирішили, що буде так, а ми їм наламуємо пасочки і не даємо їм можливості реалізувати їхні плани. Тож, чи будуть вони відводити? Будуть вони відводити. Вони вже частково якусь частину нашу вони їх забирають. Для концентрації. Ну, тобто якусь частину своїх орчих військ вони вже забирають з Донбасу, тобто якісь міграції там почалися. Чи планують вони відвести взагалі війська з Донбасу? Вони будуть змушені це зробити. Вони будуть змушені це зробити. Це не буде їхнє бажання, вони будуть тікати. Це буде різко, це буде стрімко, це буде дуже неочікувано для них. Вони щось дуже важливе для себе втратять. За п'ятіркою пентаклів вони можуть втратити не просто, що вони там багато орків подохне неочікувано для них, ні. А вони щось втратять те, що є їхнім тилом, те, що є їхньою базою, фундаментом, ну, тобто те, на що вони спиралися. Ми унеможливимо їхню потужність, і вони будуть змушені все ж таки відступати. А сьогодні вже якісь шматки своїх воїнів вони забирають з того напрямку.
Чого очікувати від росіян на Запорізькій атомній станції?
Буде знову активне якесь залякування, буде демонстрація намірів якихось таких досить потужних. Чи є загроза цілісності Запорізької атомної електростанції? Ні. Ні, вона все ж таки стоїть, якісь провокації там будуть. І тут знову мені показують, що вони будуть змушені відходити, тому що якийсь бадабум на них несеться. І несеться не тільки з нашого боку, а от дійсно, як мені показували, знаєте, що весь світ їх затисне, весь світ їх унеможливить взагалі їх перебування на наших територіях. Ну, тобто ми не просто їх вбиваємо, а ми стратегічно унеможливлюємо їм подальші рухи. Тож тут ніби як вибір буде, знаєте, або загинути, або втікти, бо іншого вибору тут не залишиться. І все ж таки вони будуть тікати від агресії. От що мені показують на Запорізькому напрямку стосовно саме Запорізької атомної електростанції. Чи мають вони в намірах спричинити там якусь шкоду? Не можуть вони цього зробити. Вони теж обмежені, розумієте? Якби вони зухвало себе не поводили, але все ж таки вони теж підкорюються всесвітнім якимось домовленостям, правилам і обмеженням. Тож якась в них попередження стосовно Запорізької атомної станції вони отримали давно. І вони навколо цього попередження можуть танцювати, а більше зробити вони все ж таки не зможуть, не дадуть.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.